Харчування в обідню перерву. Ви знаєте, дуже багато людей обізнані в політиці, в економіці, в світових справах, в спорті. Але, на жаль, дуже слабо обізнані стосовно того, що їм потрібно їсти. І це стосується і обідньої перерви в першу чергу, тому що третину свого життя ми віддаємо роботі. І дуже часто так буває, що ми думаємо, та якось десь піду щось перекушу, що попало. А брати з собою судочок, думаю, та ну, будуть думати, що я якийсь там лузер, або буду там воняти цим, цією рибою. Краще не беру нічого з собою, перехоплю якусь булочку. Неправильно, тому що ви згадаєте про це, що ви робили, щось чи щось не доробили не зараз, коли вам двадцять два роки, а коли вам стане сорок п'ять, п'ятдесят, шістдесят років, от тоді от той резерв організму буде видно, який ви створили йому зараз, поки ви ще молоді. Має бути знижена калорійність їжі, але при тому висока біологічна цінність. Тобто, наприклад, не малесеньку булочку з'їсти пусту, а з'їсти, наприклад, бутерброд із цільнозернового хліба, салатик чи там помідорчик і шматочок відварного м'яса. Це біологічна цінність. Далі, продукти, прискорюючі метаболізм. Ми вже говорили, що це вся білкова їжа, нежирна. Яс, це яйця, білки яєчні, нежирні кисломолочні, молочні продукти, творог, риба, птиця нежирні. А, що там ще? Спеції, чилі, чорний пекучий перець, імбир і приглушувач. Оце якраз приглушувач, приглушувач голоду. Далі, обмежити солі. Ви знаєте, що сіль, мабуть, всі знають, що сіль затримує воду в організмі. І поки ми молоді, я весь час це наголошую, поки ми молоді, ми цього не відчуваємо. Ми спокійно жуємо, хрумаємо чіпсами, сухариками, що там, ковбасами, салямі, а між тим там дуже багато солі. І деколи ми думаємо, ну чому якось так, я би хотіла б там, наприклад, чи трошки схуднути, чи ще щось. Виключіть продукти, які солоні, не досолюйте трошки їжу, і ви зразу побачите чудеса. А коли ми старші, залежить, чи буде в нас хвороба Альцгеймера, чи буде в нас хвороба Паркінсона. Тому що, як ви знаєте, що таке хвороба Паркінсона? Ви бачили, що люди ходять і трусяться. Це не навмисне вони це роблять. Це означає, от є нервова клітина, от ви бачите, здорова нервова клітина, а від неї йдуть такі от волокна. І ці волокна покриті такими невеличкими, як чохликом. І якщо в організмі не вистачає нормального жиру, цей чохлик, він рветься. І сигнали дуже повільно проходять. І людина як розбалансована вся. Так, щоб цього не було, мають бути в нашій їжі щодня корисні жири. Це які? Це омега три жирні кислоти. Що це за продукти? Це риба. Ну, ясне діло, що, можливо, хтось не любить їсти рибу. Але таке, такий продукт, як лляне насіння, ложечку, який там коштує копійки, ложечку лляного насіння в кашу, в йогурт, куди-небудь додати, це можете ви всі зробити.
Хочете бути здоровими, можливо, ви читали на «Українській правді», беріться за яйця. Чому? А всі кажуть, ну чому, ну чому яйця? Там, там же холестерин. Та це взагалі епопея холестеринова, яка почалася п'ятдесят років тому назад. Уже дієтологи давним-давно реабілітували яйця і визначили, що це один з найкорисніших продуктів, які створила природа. Тому що на одну частину холестерину в жовтку знаходиться аж дев'ять частин лецитину, природнього емульгатора. Це те, що покращує роботу нашої нервової системи. Це те, що покращує, це те, якраз що знижує рівень поганого холестерину в організмі, як би це не звучало. І в яйцях є унікальна речовина в жовтках. Я зараз вимовлю це слово, докозагексаєнова кислота. Є така речовина, яка покращує передачу одного сигналу від однієї клітини до іншого. Якщо ви будете вживати по одному яйцю, бажано домашнього, таке всмятку, як кажуть, повірте мені, ви будете завжди добре себе почувати, ваші органи будуть в нормі, ви будете здорові.